Ну, тобто те, що бачать люди в кадрі, з одного боку це складається, що вау, там прямо адміністративні оці всі штуки на полі бою. Ну, тобто не просто окоп, а критий окоп, обнесений деревом, страшно сказати. І люди з боку, які не розуміють, що сі відбувається, можуть, так би мовити, подумати на те, що ага, в Андрія Білецького десь там є зв'язки. Розумієте, може, в Андрія Білецького десь там є зв'язки, але на полі бою він явно воює підручними засобами. Це те, що я можу вам сказати як історик. Тому що лопати і дерева – це те, що є в Андрія Білецького в розпорядженні. Якби в Андрія Білецького були прямо такі зв'язки, які б дозволяли його армії окопатися от прямо взагалі грамотно, то там би був би бетон. Я бетону не побачила, на жаль. І це говорить про те, що, не дивлячись на те, що в Андрія Білецького є певні зв'язки, їх явно недостатньо на даному випадку. Тому не треба лялякати народ, я цього не люблю. Звісно, Андрій Білецький може опиратися цій чудовій перспективі. Він не один такий на моїй пам'яті, який опирається чудовій перспективі. Але, знову ж таки, задача політика в кризовий час – піднести тих людей, які трішки думають в певній сфері. От політик, він чудово має розуміти, що він не може розуміти от все, що робиться в країні. От ну не може такого бути. Тому сенсу узурповувати владу і тягнути всі вожі на себе, ну немає такої потреби, розумієте? Політик делегує повноваження. Політик підносить самих розумних, нехай вони там б'ються, кусаються, щипаються, неважливо. Тому що у політика є більш серйозні важелі впливу. Вони нехай там б'ються, кусаються, щипаються, але вони стануть над системою в своєму квадраті і наведуть там порядок. Можна їх підтримати, сказати, що якщо раптом виникнуть проблеми, в тебе є я, чувак, і я тебе прикрию вже так, що мало не здасться нікому. Розумієте? А наші політики і політикани політику розуміють тупо як піар. Це взагалі немає слів, одні вислови, особливо під час війни. І звісно, що ми зараз довели ситуацію до того, що так, ми відступаємо, ворог наступає. Але ще цікавіше те, що ніхто із політичного керівництва не знає, що з цим робити, розумієте? Вони не розуміють, що для того, щоб забезпечити собі сильну позицію, вони мають подумати, і вони мають грамотно використовувати свої ресурси.
І розумієте, народ, це вже прямо кошмарна ситуація, це вже вогонь, так би мовити, з усіх щілин має палати на цій темі. Тому що зараз країна по факту здається, а у нас, знову ж таки, єдиний марафон та інші ляля тополя, вони просто засмічують інформаційний простір. От чимало людей кажуть про те, що треба віддати пріоритет військовим. Звісно, це кожен дурень розуміє, я вважаю. Головний фокус в політичному полі заключається в тому, як ви це зробите. Зрозуміло, що як мінімум політики зараз мають бігати навколо військових і казати, де вам допомогти, чим вам допомогти. І політики сидять в своїх кабінетах для того, щоб організовувати політичну діяльність, в тому числі і соціально-політичну, і військово-політичну діяльність та іншу різну діяльність. Вони, так би мовити, керівники, вони, даруйте за російське слово, руководителі. Тобто вони руками водять з одного боку, але вони, так би мовити, як дорожні знаки на дорогах. Тобто, коли вони стоять в неправильному місці, то виходить взагалі якась цікава ситуація. От так само і політики. Він має не тільки руками водити, він має правильно ними водити. <laughs> Розумієте? Це як диригування оркестром, не знаю, можна з цим порівняти.